Історія архівів Міжнародної громадської організації «Центр Прип'ять.ком», викинутих російськими окупантами під час тимчасового захоплення Чорнобильської зони у дві тисячі двадцять другому році, несподівано отримала продовження. Серед врятованих негативів – унікальні кадри студії «Прип'ять-фільм», зняті самими мешканцями міста до аварії. Один із них – портрет семирічного хлопчика на тлі Прип'яті. Ним виявився Олександр Сирота, нинішній координатор ініціативи з порятунку архіву, який у дитинстві проводив майже весь вільний час у Палаці культури «Енергетик». Після деокупації зони команда активістів на чолі з Сиротою повернулася до інформаційного центру на ка пе пе «Дитятки», місця, створеного ними в партнерстві з підприємствами зони. Там вони виявили розгромлене приміщення, зникла техніка, а документи, плівки, фото, афіші та дитячі малюнки або вкрадені, або викинуті серед побутових решток. Мої друзі, сусіди і колеги Олександр Рибак і Михайла Бушовська буквально полізли в той смітник. Витягували, сортували, відмивали і розпізнавали кожен аркуш. Це була робота без жодного фінансування чи уваги зовні, але вона врятувала те, що могло бути втрачено назавжди, розповідає Олександр Сирота. Архів, який належав до офіційних державних фондів, зараз реставрують власним коштом. За словами пана Олександра, вдалося знайти лише крихітну частину – більше дев'яноста відсотків архіву втрачено. Через відсутність обладнання та критичний стан багатьох матеріалів процес триває вже третій рік. У планах створення цифрового архіву з іменами, історіями та контекстами. Частину врятованого покажуть у документальних фільмах та віртуальних виставках. Це не просто історичні матеріали, це моє життя, обличчя людей, яких я знав особисто. Моє дитинство обірване катастрофою. Кожен кадр, який вдається відновити, це перемога пам'яті над забуттям, людяності над злом, додає пан Олександр.